Хотів би сьогодні з вами говорити на таку тему з Біблії, як молитва. Коли Ісус був тут на землі, Він багато говорив своїми учнями, а саме про молитву Господню. І в Писанні я хочу вам зачитати, це буде Євангелія від Матвія, 6 глава, з 5 по 13 вірш, які настанови Ісус дав своїм учням. А як молитесь, то не будьте, як ті лицеміри, що люблять ставати й молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже свою нагороду. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцемі своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитесь, не показуйте зайвого, як ті погани, бо думають вони, ніби будуть вислухані за своє велемовство. Отож, не вподобляйтесь їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. Ви ж моліться отак: Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба насущного дай нам сьогодні і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. І ми бачимо з цих слів, що перше, про що говорить Ісус, це не будьте як ті лицеміри. Звичайно, кожен з нас не хоче бути лицеміром, тим більше в молитві. Він наводить приклад, що лицеміри люблять ставати і молитися по синагогах та перехрестях, щоб бачили їх люди. По правді кажу вам, вони мають уже свою нагороду. Тут Ісус має на увазі не те, що ми маємо молитися постійно особисто. Він має на увазі, яка небезпечна оця показова молитва, коли люди дійсно виходять на вулиці і просто моляться задля того, щоб інші люди вважали їх істинно духовними, можна сказати, воїнами молитви. І Ісус каже, по правді кажу вам, вони вже мають свою нагороду від людей, тобто коли їх восхваляють люди. І далі Ісус говорить, а коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. І в цій молитві Ісус підкреслює те, що Наскільки важлива особиста молитва, але й спільна молитва важлива так же само для життя церкви. Наприклад, домашня молитва важлива для якоїсь духовної міцності сім'ї та дому. Але особиста молитва, вона важлива для кожної духовної людини окремо. Вона, якоби в цій молитві ми приходимо до такої духовної зрілості. І ми не повинні приходити до цієї молитви тільки тоді, коли в нас щось трапляється, якісь проблеми чи негаразди. Ми повинні щодня бути в цій молитві і приходити до Господа Бога. І тоді всі ці проблеми, які спіткають нас на нашому шляху, вони будуть здаватися непомітними. Бо інколи думаєш, що якщо приходить в життя якась проблема, і ти себе накручувати починаєш, що як це все, а з Господом воно все просто щезає. Далі Господь говорить, далі Ісус говорить своїм учням, а як молитесь, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби будуть вислухані за своє велемовство. Тут Ісус говорить, що не потрібно говорити зайвого. Як багато хто, наприклад, повторює одну і ту ж саму молитву по декілька разів і не розуміє взагалі її смислу, як якийсь там вірш чи просто якусь заучену фразу. І ці люди взивають, взивають до Бога, і Бог їх не чує, бо Бог чує тільки ту молитву, яка є молитва віри. Коли ти дійсно приходиш до Нього, коли ти Йому віриш, коли ти Йому довіряєш, тоді Бог чує цю твою молитву. Бо написано в наступній главі, в 33, в 7 главі теж від Матвія 7:7, написано: «Просіть, і буде вам дано, і шукайте, і знайдете, слухайте, і відчинуть вам». І Бог, перепрошую, трошки запутався. Ага. Отож не вподобляйтеся їм, бо Отець ваш знає, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. І Господь вже знає наші нужди, але Він все одно хоче, щоб ми просили Його. І тут ми маємо далі приклад молитви «Отче наш, що єси на небесах». Коли ми приходимо до цієї молитви з словами «Отче наш», Ми мусимо повірити в те, що дійсно Бог є, Він наш Отець. І ми можемо назвати Його своїм Отцем тільки тоді, коли ми дійсно родилися згори. Бо багато хто говорить, що Бог є Отцем всіх людей, але це не так, бо тому що Ісус говорив фарисеям, що диявол ваш отець. Бо тому що якщо ти не родився згори, якщо ти не прийняв, ти не можеш бути, Бог не може стати Отцем тобі. Далі ми бачимо, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. І тут на першому плані стає Царство Небесне. І далі ми бачимо в 33-му вірші: «Шукайте ж найперше Царство Божого і правди Його, а все це вам додасться». І якщо дійсно ми будемо ставити на перший план Бога, в нас не буде якоїсь такої нужди матеріальної чи духовної. Коли ми ставимо Бога і живемо з Ним, життя набагато простіше. Так, є випробування, але Бог все знає, Бог, тому що Він нас любить. І нехай буде воля Твоя, як на небі і на землі. І ми знаємо, що на небі немає ні хворіб ніяких, ні проблем. І так же само Бог не хоче, щоб ми тут на землі мали ці проблеми. Бог не дав людям хвороби. Це вже ми самі, коли накопичуємо в собі якийсь негатив, якусь негативну енергію, обіди, непрощення. І від цього люди починають хворіти, бо навіть медицина тепер доказує, що люди, які, скажімо так, говорять, наприклад, я його прощаю, так, але я йому ніколи цього не забуду. Є ж таке, правда. І оце непрощення, воно закрадається десь в нашому серці, і воно постійно нас тривожить. І коли ми молимося, і в нас є якесь непрощення в серці, так, ми не можемо налагодити цей зв'язок з Богом, бо тому що коли немає прощення, і ця молитва, вона не дасть ніяких плодів. І наступне, що йде в цій молитві: хліба насущного дай нам сьогодні. Хоча Бог і знає все, що нам потрібно, але Він все одно хоче, щоб ми Його просили, щоб ми довіряли Йому своє життя. І далі пише: прости нам долги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у випробовування, але визволи нас від лукавого. І тут ми бачимо, що Ісус говорить в молитві до Бога, щоб не веди нас в випробовування. Випробовування – це якісь труднощі в житті, так? Але коли ми дійсно довіряємо Богу, то ці труднощі, вони Не так сильно, ти будеш вже готовий до них, і тобі буде набагато, набагато, простіше це все перемагати, тільки з Богом. І на кінець, Твоє є царство, і сила, і слава. Амінь. Це як і кожна молитва починається з похвали, так і нею має закінчуватися. І ще хотів сказати, бо як людям ви простите провини гріхи, і простить вам Отець ваш Небесний, а коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш не простить вам. І треба прощати, треба дійсно бути добрішими, не збирати якісь злості, обіди, бо тому що це все перешкоджує нам дійсно налагодити цей зв'язок з Богом, як пастор наводив приклад з радіо, що ми не можемо знайти ту волну, радіостанцію, через те, що ми щось маємо в своєму серці, так? І перш за все, шукайте Царства Божого і правди Його, а все вам додасться. І хочу вам сказати, давайте, щоб ми були не просто слухачами, а виконувачами цього слова. І вже перший тиждень закінчився цього посту, і можу сказати на власному прикладі, як це відіграється в моєму житті. По-перше, це набагато стало більше вільного часу, телефон практично не розряджується, бо дійсно ти просто навіть не замічаєш, коли ти заходиш в цей Інстаграм, чи в Фейсбук, чи на Ютуб, і в тебе година-дві часу просто так пролітає. І навіть коли ти зранку читаєш Слово Боже, так, а потім ти заходиш, читаєш новини, дивишся якусь непотрібну інформацію, воно все тобі відкладується в голові, і ти то, що зранку почитав, так воно десь там і розтворилося. А коли ти дійсно зранку почитав, помолився, так як 3 рази зараз є молитва в церкві, 3 рази в день, і от воно постійно в твоїй голові прокручується, і ти вже починаєш роздумувати, тобі щось вже відкривається, і це набагато краще, коли ти в цьому телефоні, в тебе набагато кращий настрій, і духовний стан, і фізичний, і моральний, в усіх аспектах тільки я бачу переваги для себе. І давайте встанемо, помолимося, подякуємо Господу Богу. Отець наш Небесний, Владика.